Я вітаю вас, друзі. <clears throat> Хочу вам показати свої фото. Це фото, де в мене вага сто двадцять шість кілограмів. Великий живіт, такі гарні щочки, але собі я подобаюся. А зараз я ось так виглядаю. І я схуднув і гарно виглядаю. І зараз я хочу вам сказати, що мені допомогло.
І ось мій біохакінг без перебільшень і без е, гучних обіцянок. Що я робив? Я приймав препарат «Гарна фігура Ультра». І за цей час моя вага зменшилась з ста шістнадцяти до дев'яноста двох. Для мене це був стрибок поступовий, але супроводжувався відчуттям легкості, кращого контролю над тілом. Перш за все, я відчув, що кишківник почав працювати стабільніше, зникло відчуття важкості, здуття, внутрішнього застою. Організм почав м'яко очищуватися, зник апетит. Це напряму вплинуло на самопочуття. Другий важливий момент – обмін речовин. Я не змінював кардинальний спосіб життя, але помітив, що тіло стало інакше реагувати на їжу, з'явилось відчуття внутрішньої рівноваги, апетит став спокійливішим, без різких зривів, а це для мене було дуже критично важливо. Я розумію цей препарат не як чарівну таблетку, а як підтримка для організму, який сам починає наводити лад. Рослинний склад екстрактів працює без відчуття жорсткого втручання. Череда, фенхель, корінь родіола, аніс, м'ята, ромашка, крушина, хвощ, собача кропива, сушениця болотна і так далі. Це створює збалансовану формулу, яку мені дала тибетська медицина, що для щоденного застосування. Для мене цей препарат став інструментом, який допоміг запустити внутрішні процеси, підтримати роботу кишківника, сприяв очищенню організму, посилив метаболізм, поступово, поступово знизив вагу. Я вам його рекомендую. дев'яносто таблеток по одній таблетці три рази на день. Ціна вісімсот двадцять дві гривні. Я пройшов шлях без радикальних методів і тиску на себе, тому результат виявився стійким і комфортним для мого тіла, і я вам це раджу. Ви можете зрівняти ось на справжній, справжній, яркий і дуже посилений біохакінг нашого організму, без хімічних реактивів, і все зроблено в Україні. І тому, сприяючи своєму схудненню, ви можете сприяти підтримки українського виробника. Дякую вам заздалегідь. Приймайте препарати, пишіть свої відгуки. Дякую. Також напишіть, хто вже приймав цей препарат і наскільки зменшилась вага. Всім здоров'я!